Там ще реально на поворотниках хуйово.
Дерева треба мати.
Дерева є, у нас є, в тебе.
Ну, то такоє, та й перейде машину. Были май би всі.
Ні, ну нормально, ну просто прикольно. Ні.
Так а нахуя вам дерева?
А тюльпаны то вже было ліпше насадити.
Хоч після вже когось городи.
Крумпель насадити.
Ні, ну не є. Ні, мотик, отакий то.
Не, гана. Є баго я, нахуй, ну. Не, є баго я, бо я
Та куды газуєме?
До того Петра, що вони файно кажуть.
Іване, сідайте в трактор. Пішли сьме! Ой, блядь! Газку, газку! Газку давай! Ой, блядь!
Злізай, сука, до Аня.
Де Леон? Слава! А, та я... Моха! Моха, улыбочку! Ідеме загрібати яму!
Ребята, вы реально
Путай, Федя! О, бля!
Ура! Оу!
Путай, путай! Так ось тут. Мусиме загребти, запечатлити. Туй дерево тоже треба посадити. Звезда Ютуба. Начальник наш стоїть, палить собі сигарету. Чекай, бо я мушу всьо запечатлити. Тут ще два начальника. Два начальника загрібають сей путь. Наші криві путі. Туй наш музон рубать. Се туй наш музон рубать. То наш быв музон. Начальник іде, Моха, садити дерево. Хлопці, садиме, садиме дерево. Вася Моха садить дерево. У нас на путьох. У шарду.
Туй йде якыйсь чоловік на біцікльох.
Вася, сорі, я не хотів.
Це була яма.
Се туй Вася Руцик та Іван Чорный розгружають уд. Се туй йде джип Паджеро. Се Ваня Фусичко йде. Не никати на нього. Айбо моха, ты міг бы не курити, айда што й робити. Посадив єсь уже дерево. Никайте. Яка у нас файна туй вільха росте, тінь мою видко.
Ну, сюди, Васька, сюди, ще лопату, ще лопату.
Васька, верти одну. Молодець. А ну. Туйка загрібать начальник Міша Ребрик. Змітує з прицепа ще один начальник Іван Фуся. Це просто коментарі, Ваня, не сердись. Де машина Авдіка? Яка стара і чорт, а дідо в ню іще май. Здоров. О, начальник Ребрик садить дерево. Ото штось не хоче стояти. Стоїть. У нас такі туй великі ямы, што трактор ся цілый загубить. Давай маленько вперед. Ну, завох трактор, пішов вперед, велику яму йде. Другу яму. Йо-йо, ще мало давай вперед. Куди? Всі три начальники. Де начальник Худа? Начальник на Америкови. Худа, Худа. Я їх і знімав. Де пішов начальник Худа та й приватный підприємець Вася Фусичко.
А што, йдеме далі?
Йдеме далі. Куди далі йдеме? То не біда. Там начальник берів. Там начальник берів парує їсти, доки мы туй робиме. Газку, газку! Путай, Вася, путай.
Це наш Верхній Тагіл. Вася. Робота робить, работаєм. Всі робиме, робиме, не загуряєме ся.
Коли вибори йдуть, то
Президентські виборы, все нас спонсорує наш Берів. Як го звати? Беріва. Це спонсор. Спонсор. Чейпеш Василь Жук.
Спонсор, каже, точно Жук.
Він нам парує гостину. Таку файну. Ну, а музончик у нас реальний. І це є я. Я їх всіх іще май спонсорую. Йо. Та ми ще посадиме одно дерево. Іде беха. Осторожно, не впадь у яму.
Ми дерева не повісили, бо...
Та йде Міша Мох. Яму вхопив. Ззаду за нього. Чекай, най раз автобус пройде. Чекай, най бус пройде. Бо він у ту яму хапле якраз. Проходиме, проходиме, не ганьбиме ся. Пув світа, Іван на нього вер лопату ріни. Айбо встиг пройти, він бы на нього ще одну вер. О, і никайте, таку шалабу можеш, такі яму шалабу можеш поубити. А се всьо буде у нас у Ютубови. Мы скинеме се всьо в Ютуб. Бо кідь бы не мы, та наші начальникы грьобані, нико не хоче робити. Ни путі не поладити. Мы всьо своїми силами, всьо якось мы годні.
Чуєш, привезти глину та зняти на телефон, як...
Се в нас туй почти і солома є, і валькы будуть. Скоро вже. Уклали сьме гроші. Гроші сьме не вкладали. Быв ящик пива, пару мільярдів євро. Є доларів, євро США. Были добре. Мало сьме вклали.
А ну, Русику, посади си на дерево.
Туй сьме ще єдно дерево посадили, бо кибы не дерева, та й сі бы машины иншак не были. Тут жоны якісь, не знав які, сільські. Машина йде Форд Транзит старый. А се йде наш районный депутат Чейпеш Іван, як го? Чейпеш Іван, то як?
Чейпеш Іван Андрійович.
Чейпеш Іван Андрійович, да. Не годен пройти, бо заважать му.
Дерева не треба місити, Іван Андрійович. Дерева не місити.
Начальник, депутат наш Іван Андрійович прийшов ся потусувати з нашими пациками. Каже, ож бы сьме дерево забрали, бо мы ся сопротивляєме. Всьо, мы ся сопротивляєме, не може дерево, най обходить як хоче, но мы дерево ніякыми силами не забереме. Мы сперед нього ляжеме на путь, щоб він лиш дерево не змістив, обійшов у ту яму. У другый раз буде він депутат знати. Іван Андрійович, каже Іван Андрійович, ож бы сьме забрали. Но мы не забереме. Він ся сопротивляв. Но мы нєт. Мы казали, ож нєт. Ідеме далі ямы засипати. Такі ямы дуже грубі. Даже коляска з дитинов не годна пройти, бо колеса пукають, дуже вонять. Або так не бризкать. Дивіться, подивіться, які тут страшні ямы. Такі, што ногу можеш зломити, не? Хоп! Василь Михайлович, будьте добрі, дайте взада мало, бо хлопцям далеко метати. Він файну пісню співать. Дідзьо. Туй бабка йде. Бабка никать, што мы робиме. І, блядь, а Іван на мене вер воды. Та бризнуло на ня дуже. Дуже на ня бризнуло. Туй ще пару ямок всякых. Пішли, а ті ще туйка никайте. Раз, два, три дерева сьме посадили, та й там десь чотири. Ну то нормално. Для нас, селян, і тут якісь дівочкы. Він жене його вперед. Газку, газку давай! Ну де летиш? Де летиш?
Пішли вони по джублика, там ямы руняти. Великі. О, генде ще одна, минувся по джублик. Мусиме всьо запечатлити. Це наші трактористы тоже. Хлопці, без деревцята не буде діло, треба посадити, ну най возьму. Я несу дерево. Взяв у мене Василь Михайлович. Дерево, дерево, несеме дерево. Несеме і се дерево. Несеме дерево. Сякоє дерево. Вода.
Так, дерево.
Дерево, садиме дерево. Розсыпай. Присыпай, бо ся держав файно. Бо воно ся прийняло удачно. Ти ся, Іване, нич не смій, то не смішно. Бо мы інчак із того ніяк не уйдеме.
То природа.
Природньо, то єдно, што наші путі, што ораниця. Та якісь дівкы ту йдуть.
Бери інтерв'ю цього, што на машині йде.
Будьте добрі, мож од вас не утікать, не.
Покоління.
Йдеме і на трактористови Михайло Іванович. Михайло Іванович, будьте добрі, може вас на коментар один. Будьте добрі, скажіть, як наші путі современні сім?
Ей, Європа, детка!
О, файный коментар він нам сказав. Куды йдеме? Сідаєме в трактора. Оп, мене бы не забыли. Главне, мене, о, вони си так файно сіли. Куку япта, не назад, а вперед. О! Тим. Тут, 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 тут. Йдеме. О! Здорово, начальнику!
Смолов заливайте!
Смолов, смолов! Це наші «Жигулі». Куды? Я знімав. Машина Форд, зеленый. Брызгало діда. Діда вбрызгало. Дідо такый дурный. Опа, стали. Марійка у нас у каламбурі поливать косиці. Ну не видко, буде учуть. Йо, туй дерево садиме ци не садиме? Лацкун Іван.
А?
Пизда вода латориця, зломив ключ. Ми тепер нігде не йдеме. Ну, головне, добре, що зажигання включено. Бо ми його і так не заведеме ніяк. Фари включені. О, виключив. Виключив. Ну, то біда. Зломив ключ. Блядь, тепер треба нам дриляти. Це проблема. Будьте добрі, як вам наші путі, повіжте? Як наші путі, ну, современні, будьте добрі, не втікайте від мене. Скажіть пару слів.
А вообще все заєбісь зроблено під євро.
О, це чудово сказано. Ми почти українці, но ми Закарпаття. Це Закарпаття, дітка. Видав, доста было знімати. Йдеме гет.
Скільки минут?
Тут якихось 17 минут. Чекай, бо сі два начальники ще йдуть, мусиме їх зазняти. Ставуть на яму, вона йдуть. Там садять ще деревко, ну, майте.